Євгенія, тобі слово.
Вітаю, Віто. Власне, вперше в історії України урочисте засідання до Дня перемоги провели не дев'ятого, а восьмого травня у День е, пам'яті та примирення. Біля Верховної Ради гостей зустрічала почесна варта та оркестр. Е, на засіданні були присутні бійці антитерористичної операції, члени уряду, духовенство, попередні президенти України. Прибув навіть генсекретар ООН Бан Кі Мун. А от крісла у першому ряді сесійної зали були зайняті не депутатами, а ветеранами. Причому як Червоної армії, так і Української повстанської армії. До ветеранів найперше і звернувся президент України.
Такі великі подвиги не забуваються. І в історію України вони карбуються золотими літерами. Я хочу ще раз звернутися до наших славних дідів-прадідів. В лавах Червоної армії радянських партизанських загонів. Ви врятували цей світ.
Ось так оплесками виступ президента переривали не раз, бо говорив він дуже емоційно. Він згадав і нещодавні заяви, що їх робила Росія. Мовляв, вони виграли цю війну і без України. Так от ці слова Порошенко назвав наругою над спільною пам'яттю, адже недооцінити вклад українців у перемогу неможливо.
Не виграли б цієї війни без України і українців. І тут нема навіть про що сперечатися. А от, до речі, про те, чи почалася б ця війна, якби в Кремлі не підписали пакт Молотова-Ріббентропа, можна було б і подискутувати.
До того ж, за словами Порошенка, ніхто нині більш, ніж українці, не цінує той мир, який протримався майже сімдесят років, адже, цитуючи Довженка, Україна знову в вогні і знову зі зброєю має відстоювати свою свободу. На засіданні хвилиною мовчання вшанували як пам'ять загиблих у Другій світовій, так і тих, хто втратив життя на сході України. Це президент, до речі, чи не вперше назвав війною України за незалежність чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Також надзвичайно зворушливо оплесками і стоячи вшанували двадцять одного героя України.
Надія Савченко, Ігор Герасименко, Сергій Собко.
У цей день хочу запевнити присутніх, що нинішнє покоління захисників рідної землі буде гідним своїх славних дідів та прадідів. Знахаблілий ворог, який топче сьогодні святу українську землю, обов'язково знайде свій безславний кінець, адже за тим, за ким правда, завжди перемога.
Євгенія, я знаю, що президент говорив і про страшні втрати наших днів, загиблих на сході України. Які цифри він назвав?
Так, Віта, власне, статистика дійсно жахає. Лише за підтвердженими, тобто ще не остаточними даними, на Донбасі загинуло тисяча шістсот сімдесят п'ять військовослужбовців, майже сім тисяч мирних мешканців, а ще тисяча вважаються зниклими безвісти. Та єдиною можливістю розв'язати конфлікт на Сході Порошенко вважає мирний план.
І скільки б мене не критикували за мій мирний план, я свого курсу не звернув, бо відчуваю величезну, колосальну відповідальність за країну. Цей курс єдиний можливий і правильний, безальтернативний, бо він дає можливість зберігати і примножувати наші сили, нарощувати нашу з вами обороноздатність.
Президент вкотре запевнив, що Україна дотримується мінських домовленостей, на відміну від агресорки Росії. Та найголовніше, каже, в чому ворог прорахувався, так це у незламності українського народу, духу та патріотизмі. Тож президент певен, що як і сімдесят років тому ми переможемо ворога, а свою промову Порошенко завершив надзвичайно зворушливо і емоційно.
Слава воїнам-переможцям в Другій світовій війні! Слава ветеранам Української повстанської армії! Слава бійцям антитерористичної операції! Учасникам війни українського народу за незалежність і європейський вибір! Слава українським волонтерам! Слава українським воїнам всіх часів, всіх поколінь! Боже, великий єдиний, нам Україну храни!
На цьому у мене все, Віто.
Євгенія, дякую. Це була Євгенія Токар про урочисте засідання у Верховній Раді, Раді з нагоди Дня пам'яті і примирення.